У нас акція називається «Вимагаємо покарання». Мета її – привернути увагу. Привернути увагу людей міста нашого Чернігова до людей, яких ми вважаємо корупціонерами, яких ми вважаємо злочинцями, але відносно яких немає кримінальних справ, або якщо ці кримінальні справи вони є, то вони не доведені до кінця, або вони просто застрягли і загрузли в судах. На стендах чітко розписано, що це за люди, що вони зробили і яке покарання ми по ним хочемо. Це всі дуже всім відомі люди, це генпрокурор Шокін, це голова фіскальної служби Насіров, це Кернес і Добкін, мер і губернатор Харківщини, це Гонтарєва, голова Національного банку. Всі ці люди заслуговують на, ну, як, на, як мінімум на покарання.
Кого ви, наприклад, вважаєте корупціонерами в Чернігові?
Дивіться, ми поставили ось таку скриньку, в яку люди можуть абсолютно анонімно вказати е, тих корупціонерів, які вони вважають, як, кого вони вважають Чернігів корупціонерами. Після цього ми підведемо підсумки, і ось на цих білих стендах ми вкажемо тих людей, яких ми вважаємо корупціонерами, яких люди вважають корупціонерами, яких, яких Чернігівщина вся вважає корупціонерами. Акція буде тривати чотири дні. У вівторок ми підіб'ємо підсумки, на всіх, на цих білих стендах, на білих плакатах будуть висіти лідери опитувань Чернігівців.